Приходить спочатку погладитися, потім отак жопу підставляє. Барон, барон. Ну, сьогодні відео не про мого кота. Скоро зима буде. Ось в мене є стуфа. Тут її треба всередині почистити. Чим це я її заляпав. Треба почистити від попілу. А тут у мене мишка живе. Прямо в каміні. Зараз її не видно. Камін теж треба, бачите, оці угли помити. Але я його не відкриваю по тій причині. Раз, миша живе, два, тут оси були. Дивіться, яка купа ос померла. Я його спеціально не відкривав, бо бачу, одна залетіла, друга залетіла, все залітають, залітають. Десь вони літом якесь кубло в них було, не знаю. Не знаю. Так, мишка, ти де? Або мишка спускається десь з криші по комину, да? І залазить в камін. Або вона десь знизу спіддувала. Ну туди я отруту вже закинув. І на чердак отруту я теж закинув. Треба почистити всередині камін, помити його, підготовити до зими. Скоро вже почну запалювати, так як вже холодає, весна, утром вже десять градусів тепла на вулиці, в домі набагато тепліше, дом хорошо тепло тримає. Значить, треба поїхати купити спеціальний пилісос для каміна, щоб все запилісосити, почистити його. Я думаю, може затопитись, вона десь там живе, то десь втіче, вибіже, не знаю. І, і ось ту стуфу теж попилісосити. Ну і пилісос треба буде, так як зима. Бо обичним пилісосом воно не то, а прошлу зиму то я совком це все щоткою постійно вигрібав, ну воно теж не то. Хочу купити пилісос. Поїдемо зараз в магазин, будемо дивитися, скільки що коштує. Ти все вже? Барон, барон, ти все, да? Будеш віддихати? Це його тут стіл, вікно. Що тобі відкрити трохи будеш дивитись в вікно. Сьогодні в нас без дождя, погода хороша. Неділя. Їдемо. Одна мишка то була в домі. Цей котик зловив її, да? Дивлюся в рота, в нього тут з рота висить хвіст. Думаю, то вроді не ящерка. Тоді ще двері вікна були відкриті, і може ящерка в дом забігти. Ну і вони хвости скидають, ящерки. Я поначалу подумав, ящерка з, з рота. Але ні, то мишка, маленька мишка.
А от друга в каміні сидить, та вже більш пожирніша. Надо туди яду кинути. Якщо миші є, бо в прошлому році не було. В сараї одну тільки бачив, але в домі не було. Якщо миші появляються, то кажуть, зима буде холодна, Вілі. А? Ну, у нас дрова є, газ є, пеліт треба докупити. Думаю, не замерзнем. Що в мене тут на вулиці? Оси, звісно, поменші. Ось я купив такий спрей. Звісно, я вже забризгав. Вони тут знайшли дирку між стіною і подоконником і залітали туди. Напевно, на зиму вже готувались кубло собі там робити. Ось вони тут повмирали. Вроді не літає більше, не знаю. Вроді вже тихо, то виходиш, тут прям рій стоїть. Погодка супер сьогодні. Можна їхати. Вчора ще хмарно було, а сьогодні ідеально. Так, в мене тут є ще один двір. Хто не знає, робоча машина, приватна машина. Я деякі відео показував з моєю роботою, з автомобілем. Ну, перед тим, як їхати, треба ось відкрити теплицю. Якраз сонце добре гріє, щоб там нічого такого не потіло. Ось так. А то я там понасаджував трошки салатів різних. Там ще й помідори, бачите, я ще не всі повикидав. Ще є що збирати. Ось такі салати. Там огірок, і диню, і кавуни остав на сімочки, щоб садити на слідущий рік. От і всі помідори. Так, ладно, сьогодні не про це, сьогодні їдемо за пилісосом. Ну давайте ще вам ківі покажу. Ще рано їх зривати, ще зелені. Ще місяць, напевно, повинні вони достигати. Відкрию ворота і їдемо. Італія, район П'ємонте, від Торіно п'ятдесят кілометрів я проживаю. Ну, плюс-мінус. На зиму дров в мене хватає, тут бардак трошки. Значить, то ці колоди треба буде ще поколоти. Отут, дивіться, скільки порізаних хватає. Потім тут ці треба буде чуть-чуть порізати, поскладати ось на ту кучку. І плюс ще ось там в мене є. Ще тут є. Оце то я поставив тільки на шашлик, це черешня. Ну ось там ще чуть-чуть, ну там прям мало, дуже мало. Це я купляв в прошлому році, цілий прицеп. Що у нас на дворі? п'ятнадцять градусів. Яку температуру машини покаже?
Давай. тринадцять градусів. А на градуснику п'ятнадцять. Ну тут під кришу, як завжди, температура менша, чим на вулиці. Даже літом. Даже літом жара. Сідаю в машину. І тут якось попрохладніше. А якщо ось ця, що стоїть не під кришею, а постійно на вулиці під сонцем, сідаю в неї, там прям духота, нагріто сонцем, а це їх прям хорошо. Це добре ж, бо не вигорає машина. Не вигорає машина від сонця, плюс салон, тут у мене кожаний, це кожане нагрівається, потім всі пластики теж вони не так будуть швидко руйнуватися від сонця. Буде зберігатися. Дорогу я вже вам не буду знімати. Вже подивимося, зустрінемося в магазині і подивимося, що по чому. Перший пилісос. Такий маленький, двадцять, двадцять євро, був тридцять. О, скидка, це вже добре. В принципі, мені більше і не треба. Такий якраз би добре. Так, що тут ще є? Є ось такий, ну це вже великий, був сімдесят сім, зараз сімдесят. Це вже дуже великий. Так, це самий більший, той самий менший. А це щось типа середнє, чи ні? Скільки літрів він? Так, цей тридцять три п'ятдесят, вісімнадцять літрів. А цей двадцять літрів. Ну цей сімдесят. Цей зроблено в Італії. Цей теж зроблено в Італії. Коротше, на два літри менше і в половину ціна менша. Напевно, ось цей. Напевно, ось цей. В началі сезону вже скидки. Напевно, в прошлому році не продався цей тисячу ватт. А цей скільки? тисяча двісті ватт. Та ладно, вже така невелика різниця. А цей маленький шістсот ватт. Блін, ну щось мені оцей більше подобається. Ну, в цьому, значить, є різьба, закручується трубка, якою пилісосити, бачите?
Цей за двадцять євро шістсот ват. Йдемо дивимося за сімдесят євро тисяча двісті ват. Тут ця штучка просто знімається, ніякої різьби нема. Цей за тридцять три п'ятдесят так само. Ось він знімається. Ніякої різьби немає. В принципі, той камін із туфу за один раз почистити, він, напевно, буде половину мати. Або ось більше половини. Ну, нормально. Беру ось цей фільтр тут такий. В цьому за сімдесят. Фільтр такий. За тридцять три п'ятдесят. Фільтр ось такий. Ні, беру той за двадцять, мені його з головою хватить. А сам фільтр коштує десять євро. То можна почистити фільтр, я думаю. Фільтр можна почистити другим пилісосом. Дивіться, який прикольний насос. З акумулятором. Сам насос стоїть тридцять два євро. Ну, а батарейка теж, напевно, так же. шістдесят євро, це номер тридцять два. Но без батарейки. Ось навіть в коробці він без батарейки. Бачите, ось перекреслено, що нема батарейки. Батарейку не можу знайти, де вона продається. Сам пристрій п'ятдесят дев'ять. Є ось така штука, яка видає тепло доволі так далеко. Ззаді там, ззаді там ви бачите тен. А тут воно відражає. О, прям зараз жара пішла. Відотражатель дає тепло. Не знаю, чи розігріває воно, але напроти нього дуже жарко. Це вони ще на двойку поставили. О, бля, тут. А ні, це десятка. О, бля, як жарко. Є ось ще на такій підставці. Я от стою, думаю, купити чи ні. Не на підставці ось ця сорок дев'ять дев'яносто п'ять, а на підставці п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Блін, класна штука. Ну, якщо вона дає тепло тільки коли біля неї стоїш, а не розігріває сам воздух в приміщенні, то це ерунда. І не знаю, що робити. Взяти чи ще подумати. Подумаю ще. Ну, класно. Перший раз таке бачу. Значить, купив я ось цю за дев'ятнадцять дев'яносто, шістсот ват. Приїду додому, зараз будемо пробувати, як вона тяне. Хватить мені, не хватить. Чи тільки зря гроші викину.
А ось той обігрівач мені сподобався. І тепер я буду думати пару днів. Ну, в принципі, класно. Ти прийшов додому, включив його. І він так е- дає класно тепло. Ну, розход, ну, розхід електрики теж. Треба подивитися, скільки він споживає. Але коли я включаю стуфу чи включаю камін, то він теж на електриці, там вентилятори стоять. Камін, то в мене і в коридор тепло, по потолку там є труби. Він в коридор дає тепло, в спальню дає тепло. Дрова, можна сказати, безкоштовні, не можна сказати безкоштовні. Це тільки в стуфу пелет я купляю. А ось цей вентилятор, що тут, включив в розетку і все, і не знаю, от. Надо подумати, не треба зразу купувати якісь речі, як тільки побачив. Надо переварити цю інформацію, подивитися в Ютубі, подивитися, скільки воно стоїть в Аліекспресі, не знаю, в Amazon. І зробити висновок. Може, і куплю. Побачимо. Ну що, зараз їду додому, будемо пробувати, як той пилісос працює. І заодно подивимося, є там мишка в каміні чи нема. Вон з лівої сторони у когось Мерседес. Який це сто двадцять третій чи який. Купе дводверний, гарний. Але ні, то мені здається сто двадцять четвертий купе білий. На вигляд без колхоза. На оригіналі. Ну що, Вілі, розпаковка. Все-таки мене не відпуск... не відпускає той обігрівач. Доволі непоганий. У мене вже тільки що прийшла така мисля. А не поставити би мені його зимою в ванну. Ванна завжди не прогрівається так, як хочеться. Щоб прям тепло. А для ванни він там просто топчик буде, топчик. Так що, напевно, все ж таки я завтра заїду і куплю його. А зараз попробуємо пилісос. Ну, вентилятор той обігрів у виді вентилятора вже покажу в наступному відео. В цьому відео протестуємо, як він буде чистити наш камін. Там ще є попіл. Ну, тут ви бачили ос багато. Ну і заодно мишка повинна бути. Мене таке сумління бере, щоб він хорошо тягу мав. Щось, щось нове, да, Вілі, для тебе? Що, що це я тут таке викупив? Так, шланг, по ідеї, всередині, да. Ось він.
Там трубка. Угу, ось так він закручується. Ось так. Це що таке? А, це алюміній, а це в бумазі воно так замотане. Я зразу навіть знайшов місце, де його можна ставити. Ось тут під низом. Ідеально. Просто ідеально. А якщо був би побільший, то можливо навіть і не заліз би весь. Може й заліз би. А цей прям ідеально туди заходить. Вілі. Ось так. Запускаємо нашу машину, Вілі. Тікай, тікай. Чуть-чуть, если бы коротше. Половину. Чуть-чуть, если бы коротше оця в половину, то туди погано заходить. Може врізати. Напевно, треба буде врізати чуть-чуть. Даже не половину. Десь отак. Бо мені треба, щоб вона туди зайшла, а вона тут впирається і не заходить. Ну це таке не критично. В принципі, там чисто. Коли вже буде робоче, то тоді вже більш, більш експеримент зробимо. А зараз йдемо до каміна. Сподіваюся, звідти мишка не вискочить. Давай, Вілі, тікай, тікай. Подивимося, що вийде. Я зразу включу пилісос.
Покажу вам поближче, що тут. Так, мишка, сподіваюсь, на мене не вискочить. Може, воно десь знизу звідси залазить. Непонятно. Ось скільки цих ос повимирало. Починаю пилісосити. Пилісосом я дуже довольний. Отут буде попіл зверху і в цій шухлядці. І він должен збирати хорошо. Це все вікно треба помити. А зараз я туди отруту поставлю. Значить, мишка десь вона має свої, свої хода і виходи. Я тут внизу піддував, поставив туди отруту. Ну, десь вона, може, звідси вона пробирається сюди через тягу. Або десь через комен. Десь щось вона має хода. Бо тут вона, цей камін тепло дає через ті воздуховоди, в коридор дає, в кухню дає і в спальню теплим теплом. Я думаю, вони мені там нічого не перегризли. Сподіваюсь, кидаю отруту, значить, туди їм. Ось таке я маю. Купив. На чердаку порозкидав. Треба ще в сараї порозкидати. О, бігом їсти прийшли, це не їсти. О, Вілі, давай, іди на балкон. Ну ти, баран, там хороша погода. Давай. Давай, іди. Іди, іди на балкон. Молодець. Зараз ось надріжу і оставлю в каміні. І побачимо, що воно вийде. Ось так я його відкритим оставлю. Хай їсть.
Ось так. Тут прям чути тягу. Чи може вона десь зверху там сховалась? Побачимо, буде видно. Значить, пилесосом я довольний. Ставлю лайк. Тяга хороша. Давайте подивимось, що він там напилесосив. О, фільтр зразу вже чорний. І ось тут цей мусор. Коротше, мені його з головою хватить. На те, що я маю, мені його з головою. Не зря потратив двадцять євро. Якщо купив би той за тридцять три п'ятдесят, був би він побільший. Ну, в принципі, не так важливо, щоб він був більший. А якщо б взагалі той за сімдесят взяв, ну то вже сильно здоровий. Тільки ось цю одну трубку треба буде врізати, вкоротити її чуть-чуть. І окей.